Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. На найпростішому прикладі можна бачити, як диявол входить і виходить із людей, як виявляється його праця у життях і як здобути над ним перемогу. Ви колись бачили магніти? Вони мають здатність притягуватися чи відштовхуватися одне від одного. У духовному світі відбуваються такі самі процеси. Ми або притягуємось до Бога і віддаляємось від сатани, або відштовхуємось від Бога і наближаємось до сатани. Яків пише: «Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Протидійте дияволові, і він відійде від вас». Гарний приклад описаний у Біблії в Євангелії від Матвія, де Ісус спілкувався з Петром. Спочатку Ісус хвалив Петра, давав обітниці та чималі позиції на його життя, говорячи: «Ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Коли Петро слухав Слово Боже і стояв на откровеннях Божих, Господь давав йому владу і чималу позицію. У цьому ж розділі Ісус відкриває учням, що буде з ним незабаром, що йому треба йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А Ісус, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Що сталося? Петро почав нехтувати Божою волею, висловлювати свою думку і суперечити Ісусу, переключився на почуття і душу. І в цей момент, як магніт, Петро почав віддалятись від Бога і наближатись до диявола. Тому Ісус каже: «Відійди від мене, сатано». Ісус сказав це Петру, якого щойно хвалив і вивільняв чималі обітниці на його життя.